Слава Україні!
Героям слава!
Отче, дякую за такий прекрасний вступ. Мені навіть нема що так дуже добавити. Вертеп у нас сучасний, сучасна молодь. І по такій темі, звісно, що всі гроші, що ми збираємо, йде на дуже правильне діло. Майже кожен у нашому вертепі має рідних батьків на передовій, братів, сестер, хлопців, дівчат. Всі когось знають і всім потрібна допомога. І от ці кошти, котрі ми сьогодні назбираємо, і завтра, і протягом наступних місяців, вони всі підуть в дуже хороше направлення. Ах так, нас можна замовити до вас до хати, якщо ми вам сподобалися, щоб вас вечір трохи приукрасити, як так сказати. Скриньки у нас є ззаду, і після нашого виступу ви можете з нами поговорити, знову ж таки замовити нас до вас на хату, десь на вечірку якусь, пожертви знести і зробити добру справу для ЗСУ.
Господаронька, нова світлонька. Нова світлонька, нові столи. На тих столах три свічки горить. Наш милий Боже. Не свічки горить, три гости сидить. Три гости сидить, три свічки горить. Перший гостенько, ясне соненько. Другий гостенько, то місяченько. Третій гостенько, дрібне дощенько. Наш милий Боже на небеси.
З Різдвом Христовим та добром усім прийміть, господарю, колядників у дім.
А ми за добрим батьківським звичаєм заколядуєм вам і щастя побажаєм.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та дідька наші з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тільки тоді, коли втрачаєш все, ти по-справжньому розумієш цінність Різдва. Любити так сильно, що послати Сина свого єдинородного спасти цей світ.
Як страшно мандрувати серед зими, тікати від ракет і від війни, я лютий закарбую в пам'яті на віки, залишивши рідний дім у натовпі таких, як ми.
Цього року Україна від гармат гриміла, кров'ю наших хлопців землю скропила, і паде на білий сніг не сльоза солона, а тече рікою кров, мов грона.
Так як прихистку просила Марія для Божого Сина, так сьогодні прихистку потребує українська родина. Так як Бог колись родився в стаєнці на сіні, так сьогодні народжуються у підвалах нові українці.
Маріуполь, місто Марії, сьогодні став Вифлеємом, Азовсталь стаєнка, там сховалась Божа дитинка і молиться ревно мати, молиться за всю Україну.
Змилуйся, Боже, я тихо прошу, за тих, хто в окопах сьогодні, за нас у холодних підвалах, за дітей, осиротілих війною.
За лікарів, які жертвують собою, за рятувальників, які гасять кремлівський вогонь водою. Поверни кожного сина і дочку з полону. Дай дочекатися жінок і чоловіків з війни живими. Тут, у холоднім місті Марії, тебе я прошу, бо знаю, у нас ще є надія.
Ой, недовго Марію холодна сталь гріла. Ірод, диктатор зі злості піднів. Усіх дітей наказав вбити. Азовсталь для ворогів стала ціль.
Я цар великої держави. Народ держу в страху й обмані. Обожнює мене народ. Живе у рабстві добре, без турбот. Бо в рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Лиш муляє мені одна біда. Дитина волю їм проповіда. Я ту дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай вкраїнські діти. Занадто довго я чекаю вісті. Спішіть до мене, сили всі нечисті.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос, я б знищив щонайбільший мегаполіс.
Розказуй, як справи в нас?
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. Мої чортики бідові з ділом впорались чудово. Все, як говорили, пане, скоро міста біля моря вже не стане.
А що дитина? Вже ліквідували?
Пологовий ще в марті підірвали. Плани, пане, в нас великі. Цю юрбу тупу, безлику у рабів перетворити. Всі народи, всіх на світі. А назвемо ми це діло спецоперацією сміло підкорити вам, владарю, над всіма царями царю. І дощенту знищить Україну, як вона нам надоїла.
Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є. З вечора навіть бетон пахне війною. Думати, що буде завтра, часу нема і причин. Серце й руки давно звикли до бою.
Ні, корабельні гармати не розіб'ють мою мрію. Віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, допоки над гордим Азовом навіть вночі сонце встає.
Дивись на небо, це не гармати і не гради.
Так сліпить, це ж треба.
Залазьмо в бліндаж, ховаймось.
Не лякайтесь, з неба світло б'є не просто так, ясна зоря – благословенний знак. У болі й темряві цих днів Бог свого сина посилає. Десь у підвалах Азовсталі хтось стайнку для Ісусика облаштував. Моліться й вірте, хай зірка в небесах нагадує вам чудо. Сьогодні Бог посеред нас.
Вирує світ, сміється, плаче, виє, ракети вже змішали ночі дні. Іде вертеп поміж завалами вже руїни. Побачив воїн діву вдалині.
Поміж завалами руїн у місті Марії, де лиш море лишалось цілим, всі сумнівались та плекали надії вийти з міста живим. Саме туди посилає Бог сина. Чи бачив хтось більшу любов, як власну дитину віддати на війну?
Прийняли військові Діву Марію у підвалі, а над ними точаться вуличні бої. Ніхто не знав і не чув про Месію, новонародженому пташка співала пісні.
О ти, пречиста в женах, ангельський загін до тебе лине. В яких гаях, в яких ярах, в яких незнаємих вертепах ти заховаєшся від спеки? Де ти сховаєшся із сином? Бери дитя Ісуса, усіх жінок та їх дітей, беріть під руки хворих, старих та недужих. Сам Бог покриє омофором, зірками з неба шлях вам прокладе. Засвідчте, що пізнали, про чудо вільно говоріть, нехай про нього знає цілий світ.
У тихім світлі віри та надії, з малим дитям Вкраїною Марія, народ благословляючи йде.
Всю землю звістка облетіла, в погромах Марія сина народила, і потребує прихистку її дитя. Поляки навстіж двері відкривають, американці та британці на захист правді виступають, ховаючи Ісуса від градів та ракет.
Немає світла, темрява кромішня, зате зірки сіяють дивовижно.
Серед них одна the lightest з усіх.
Шлях цей показують на сніг. Glory to Ukraine! Today є дуже складний час. Відповідальність має взяти кожен з нас. А Ірода давно б не мало бути. А силу хаймерсів вдавалось всім почути. Закликаю я ленд-ліз. Хай москал біжить у ліс. А все оте зло піде на глибоке дно. Тож і Ірода ховаймо. ЗСУ ми прославляємо.
Добрий день, everybody. Tonight довго я не спав. У вікні lantern дуже яскраво сіяв. And червона калина вижалася мені, and I wanted to live without русні. And then I see яскраву star and Father Churchill to be the light у темні ті часи. Тож йдемо ми за Ісусовим слідом боротися за нашу з вами freedom!
Але поки маленький у яслах, замало користі лише у наших гаслах, бо Ірод цар на немовлят полює, з народом українським він воює. Дамо йому для захисту гармати, до них далекобійні снаряди.
We'll give more tanks, we'll give ammunition, бойові машини and протипіхотні міни. <laughs> This is the time to choose which side you choose. Добро чи зло? Which side you choose?
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків виженемо з хати. Тож давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готує чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо з ким правда, в того й перемога.
Как же так?
Страшно, Іроде, заляк, накликав ти на себе сили зла, тому й по тебе смерть прийшла. Ти служив всім темним силам, тішився людським могилам, та не думав, що час такий настане, коли добро візьме й повстане, тобі вже нікуди тепер діватись, підеш у вогняній смолі купатись.
Про пекло брешеш, дідько забирай. Мій патріарх сказав, що піду прямо в рай.
Та хай хоч Богом він тебе лякає, рабів до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана?
Слабка дитина, жалюгідна мати змогли мою могутність подолати.
Нині зло перемогли, та не знати, де й коли може пекло пакість втнути. Світлу треба пильним бути. Люди, вірте і любіть, бо життя коротка мить, раз, іначе й не було. Не змарнуйте дні на зло.
Пам'ятайте, всякий час Бог тепер посеред нас, не в палаці, а на сінці, всюди, де є українці, і на полі, і в дому. Волонтерам помагає, втомлених нас надихає, коло тата, коло мами, коло діток наших з вами. Тож ми всі тепер єдині, Божі діти України.
Славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Стій, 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 стій.